Мої вітання! Сьогодні готуємо неймовірний львівський сирник. А ще покажу, як приготувати класну глазурь, в якій ми будемо бачити наше відображення, ще й нічого не буде мурзати. Це любов з першого шматочка. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Особисто мені подобається, коли сир перетертий в пасту. Його можна перетерти будь-яким для вас зручним способом. Сито і лопатка або ложка, чим зручніше. Чаша блендера, нога блендера погружний, або ось такий, як у мене, стаціонарний. Мені результат в такому блендері подобається більше всього, тож буду користуватись ним. В мене 4 шматочка сира по 185 грамів, жирність 9%, обов'язково обирайте жирний. Чим жирніше, тим краще. Таким чином його буде легше перетерти і зробити пастоподібним. Тут я бачу, все одно є такі, як зернятки, мені це не подобається, тому я обов'язково буду його перебивати в блендері. Але кожен вирішує сам для себе. Відправляю всі ці 4 шматочки, це 740 грамів сиру, в чашу блендера. Тут взагалі з сирником все надзвичайно просто, швидко. Все змішав і випікаємо. 3 яйця, вага середня кожного 65 грамів, цукор 150 грамів, кількість можете зменшити, дрібка солі обов'язково, дрібка ваніліна, ванільна паста, есенція, чим користуєтесь. Це масло вершкове 100 грам, я його розтопила і додаю. Сметана 100 грам також, жирність 20% також. Важливо всі інгредієнти, щоб були кімнатної температури. Це крохмаль, його 30 грамів, кукурудзяний. Я завжди використовую кукурудзяний. Його також додаю. Якщо ви не вживаєте крохмаль, додайте тоді борошно або манну крупу, але тоді буде інша структура та консистенція. Все, я все це перебиваю. Натис кнопочку і готово. Це просто шовк, а не консистенція. От за це я люблю стаціонарний цей блендер. Родзинки. Виключно за вашим бажанням, як наявність, так і кількість. Я промила гарненько окропом рази 4-5, все перебрала. Ось ці всі штучки обов'язково прибрати і просушити, вони мають бути сухими, ці родзинки. Я взяла 150, але я люблю родзинки, тому кількість ви вже контролюєте самостійно. Я ще додаю окремо чайну ложечку крохмалю. Це зробить обов'язково, щоб вони рівномірно розподілились в тісті, тому як тісто доволі рідкувате тісто, <laughs> сирна маса. Не дуже мені тут буде зручно все це поєднувати, але не хочу мурзати ще додатково одну миску, тому перемішаю все прям в блендері. Повірте, ну ви потім побачите, що ви будете вірити, потім побачите розріз, родзинки будуть рівномірно по всій Площі. <laughs> Загалом розмір форми 21 на 7 і ширина 10. Це розміри форми по донышку. Обов'язково пергамент, я обираю силіконізований, все тісто в форму. Тісто просто неймовірне. Трошки так совую, щоб розподілити. Духовка в мене вже розігрілась до температури 170, режим вверх-вниз, другий рівень знизу на 60 хвилин. Так, все <laughs> так довго і має бути. А коли будете обирати форму, враховуйте, будь ласка, те, що тісто підніметься. Як бачите, піднялось, щоб воно у вас не вискочило до повного охолодження. Поки охолоджується сирник, приготуємо глазурь. Ми можемо просто взяти 200 грам шоколаду, той, який вам смачний, розтопити 10 грам олії і полити. Там все дуже просто, впорається дитина, але приготуємо глазурь на какао. Беремо 8 грам желатину, я використовую 220 блюм желатин. І беру 45 мл води. Якщо будете брати в магазині, беріть желатин від доктор Еткер. Він якісний і хороший. Залишаю, щоб желатин набух. Сотейник, 100 грамів цукру, 50 грамів какао. Какао використовую від того ж виробника, воно жирне і якісне. Молоко 170 мл. А все це треба поставити на плиту, нагрів вище середнього, довести до кипіння. Не робіть це на максимальному нагріві, помішуйте час від часу, далеко від нього не відходьте. Як тільки закипів, варю 20 секундочок і глазурь повністю готова. Ви перед тим, як додавати молоко, перетріть між собою цукор з какао. Я цього не зробила, а ви, будь ласка, зробіть. І в мене, звісно, залишились грудочки. Зараз я їх просто перетру через сито. Желатин не розпускаю в теплі, відразу додаю його уже набухший, додаю в гарячу цю какао <laughs> сироп. І він зараз розчиниться без проблем. Все, як бачите, я взяла з носиком мірну цю скляночку, мені так буде зручно, і через сито зараз буду проціджувати, щоб не було цих шматочків какао. Якщо відразу перетерти цукор з какао, то у вас не буде такої ситуації. А потім тільки молоко. Молоко холодне, до речі. Все, готово. Цю глазурь треба охолодити до кімнатної температури. Трошки так стукаю, щоб бульки повиходили. Накриваю плівкою і залишаю до повного охолодження. Ви можете цю глазурь зберігати в холодильнику доба, дві. Просто потім підігрієте або в гарячій воді, або в мікрохвильовці. Обережно, робоча температура цієї глазурі для того, щоб покривати якісь вироби, це не тільки сирник, можна будь-що. В середньому 20 градусів. В холодильнику, звісно, вона застигне, потім розігріваєте і вуаля.
Поки охолоджується глазурь, уже в мене охолов і сирник, і глазурь вже <laughs> охолола в мене. Дістаю сирник, він надзвичайно ніжний. Ви можете охолоджувати цей сирник від 2 годин до цілої ночі, як ви розумієте. Просто супер класний сирник. На поверхню утворився, звісно, конденсат, волога. Я залишу хвилин на 15, щоб просохла ця волога. І покриваю глазур'ю. Глазурь ця ще, доволі смачна. Я її вже колись давно готувала, на каналі є рецепт, там у мене шоколадний торт з абрикосами покритий цією глазур'ю. І на сирник я її також використовую. Залишу хвилин на 5, щоб все це стекло, і потім обережно двома ножами або лопатками він без проблем переноситься на щось інше, на чому ви будете подавати. Все. Мінімум на 20 хвилин в холодильник, щоб ця глазурь схопилась, щоб вона була і не прилипала у вас до пальчиків. Як бачите, ця глазурь і відображення, і вона нічого не мурзає, класна, стабільна, смачна, супер. Нарізаю, показую вам цю розкіш всередині. Зверніть, будь ласка, увагу, як розподілені родзинки в цьому сирничку. Глазурь просто вау. Бачимо мою лампу, софтбокс мій. А все, насолоджуємось, це надзвичайно смачно, це ніжна структура. Так, багато залежить від блендера. Гарненько перетріть через сито, потім ще є лопаткою перетріть, і буде результат просто вау. Це смачно, це ситно, це готується надзвичайно швидко. І я не знаю українця, який би не любив львівський сирник. Ну, це розкіш. І, як завжди, смачного!